Добрий вечір, шановні пані і панове. Не читайте перед обідом більшовицьких газет, радив професор Преображенський доктору Борменталю. Так інших же нема, казав доктор Борменталь. Ну от жодних і не читайте, казав професор. І був правий. Кожен день у Фейсбуці ми бачимо нарікання на телебачення. Ми бачимо нарікання на те, що неможливо це дивитися, просто нудить, і коли ж це закінчиться, і коли ж буде нормальне телебачення. Не буде, доки ми з вами його не зробимо. Але робити нове телебачення треба на абсолютно нових засадах. Сьогодні такий час, коли старі моделі вже не працюють. І ми пропонуємо абсолютно інший підхід. Зазвичай телебачення володіють олігархи. Проєктом, який ми пропонуємо, володітимуть громадяни. Зазвичай телебачення роблять журналісти. Так. І наш проєкт також будуть робити журналісти, але і громадяни-волонтери, яких буде набагато більше, в сотні, тисячі разів більше, ніж журналістів. Зазвичай на телебаченні мають голос політики. Тут не матимуть голос політики, а лише експерти і громадяни, які хочуть висловитися. Мета звичайного телебачення – отримання прибутку для власника. Мета нашого проєкту – трансформація України. Звичайне телебачення ґрунтується на розумінні того, що життя є просте і стале, є прості відповіді на всі запитання. Не нам міняти це життя, воно вже давно набрало своїх форм, треба лише бути в моді, йти за трендом. Ми ґрунтуємося на тому, що життя є складне і багатовимірне. Воно сповнене протиріч, і треба думати, обговорювати, спілкуватися і шукати кращий шлях. На звичайному телебаченні переважає розважальний контент і, на жаль, ми це всі знаємо, погані новини. На нашому телебаченні переважатиме контент, що розвиває, і дійсно важливі, дійсно значущі новини. Звичайне телебачення розраховане на величезну масову аудиторію. Ми розраховуємо на цільову аудиторію громадян. Хто такі громадяни? Хто є аудиторія громадянського телебачення? Це ті люди, які хочуть іншого телебачення. Це ті люди, які або взагалі не дивляться те телебачення, що сьогодні є, або дивляться, але вже просто не можуть це робити. Це громадяни відповідальні, це громадяни мислячі, це громадяни дієві. Це ті люди, які хочуть бути господарями в своїй країні, а не мешканцями. Ми вважаємо, 4, 5, 6 мільйонів таких людей в Україні сьогодні є. І це дуже хороша аудиторія для телевізійного каналу. Але кожен небайдужий може долучитися до цього. Кожен небайдужий може долучитися до творення, ну і, звичайно, до того, щоб дивитися разом з іншими. Якщо висловити однією фразою суть проєкту громадського інтернет-телебачення, громадяни творять телебачення для громадян. Для нас це живий приклад майбутньої України. Це ті принципи, в які ми віримо: громадянська відповідальність, критичне мислення, конструктивний підхід, довіра, взаємна повага і спільна дія. Для нас ці принципи покладені в основу громадського інтернет-телебачення. Це образ майбутньої України, якою ми хочемо її бачити. Але це не лише образ.
Це також і інструмент. Це стартовий майданчик для трансформації України, бо за цим проєктом будуть десятки, потім сотні, потім тисячі інших проєктів в різних сферах життя із новим, із громадянським підходом. Для нас це надія і надихаючий практичний приклад нової організації суспільного життя, і таке саме можна зробити в будь-яких сферах. Місія громадського інтернет-телебачення в тому, щоб розвивати серед громадян самосвідомість, самоорганізацію та довіру. Це три ключових слова. І спонукати їх до спільної дії. І бути надихаючим прикладом для всіх. Громадське інтернет-телебачення ґрунтується на засадах етики, це означає інтелектуальність, доступність, конфіденційність, позитивність та допомога. Тут ви не побачите жодних ідеологічних упередженостей. Тут не буде жодної дискримінації за будь-якими ознаками. Тут не буде жодних політичних інтересів. Тут не буде жодних ринкових впливів. Від цього всього ми незалежні. Це гарантує наша модель, яку сьогодні ви побачите детально. Отже, візія громадського інтернет-телебачення, а все починається з візії, і нова країна починається з візії, ви це знаєте. Це дати надію, це вчити думати, це формувати коло довіри і творити образ майбутньої України і надихати нас всіх.